Так, всім привіт, доктор Дженсен, С Ш А. Тут показано живіт, внутрішні органи нормальної жінки та нормальної пані, яка функціонує. Далі ви можете побачити вже пролапс, просідання, випадання товстої кишки з здавленням на матку. Зверніть увагу, що яйцеклітки не може пройти по маточній трубі через високий тиск, так, давлення. І е, получається, в дівчат не можуть бути пропускатися ефективні менструальні виділення. Бачите, випадання поперечно-ободочної кишки приводить до опущення желудка, желудок опущений, що приводить до такого животика, риболовного крючка. У чоловіків теж впливає на простату. Так що нормальний животик, то найбільш така м'яка тканина, як пише доктор Дженсен, вони описують в своїх працях, так, яка просідає. І у чоловіків це теж дає негативні наслідки. Вони по можливості теж були такі випадки, що лікували, люди обходилися без операції. О, різні такі патології, вздуття, коліки можуть бути, спазми.